Гості до джазу. Всім здорова, братва! З вами Максончик. На минулому відосі ви назбирали 5 тисяч лайків дуже швидко. І як і обіцяли, ми вирушаємо зараз до гантелі. Будемо стрімити, знімати цей влог. Можливо, ще один відос. Сьогодні з вами я, Реноус. Усавчик, здорова. Далі ми їдемо за Тофіком. Він буде з дівчиною і везе нас. Лічний шофер Максика. Ну так є. Ні, братанчик выручил, Дякую. Блін, прикиньте, типа, мені треба масло фільтра міняти на тачці. І якраз усе була вільна черга. Я короче, машину оставив. Кажу, бацики, я вам довіряю, якщо сильно не гоняйте. Коротше, поки будуть все міняти, нас іменно підкинути хуєнно на Мерседесі. Верно, як апарат, Єшка, реально, 350 хуєнне. Мені дуже подобається. А 220-та? ну 350-та теж нічого. Короче, що їдемо зараз через Кропивницький, забираємо саню і вже в Черкасах заловимося з гантелі. Там ще пацани виїхали. Райка виїхав, забрав вже Слера з Сантеха з Києва. Вони зараз їдуть. То я думаю, ввечері вже всі гуртом зустрінемось і побачимо. Коротше, відос ахуїтільний. Я впевнений, що у вас захуя смачної їжі перед вами. Ви не плануєте перематувати цей відос, будете його дивитися до кінця. Тож всім приємного перегляду. Не забувайте про підписочку на канал. Канали пацанов, твічі, все буде в описанні, на мій твіч, по-любому підписку. Хто не підписався, Максім, гонять. Так, Да, стріми майже кожен день. Короче, я знаю, что вас заебал. Все, сейчас будет жестко. Оба. Рено с Джона. Брежно. Санючик, добрый вечер. Здорово. Привет, оно? Отлично, так, Макс, Очень приятно. Шо, их настроение. Ну что, Макс, у меня вот тоже есть камера такая самая. Так а че? Хз, хз, хз. А ты пробовал? <сх> ну да, чуть-чуть. Да не, я уже. Ну, типа шут, классно. Бог, пацаны, подписчики, привет. Я на цю камеру так давно. Максик, блядь, что? Блин, я реально на цю камеру уже дуже давно не снимал. Ну, типа, а за оператором за дикий. Типа такие старенькие вот формат. Ну хуйня, что, поехали. Да, поехали. Мы укомплектовались. Комплекция есть, конструкция держится. Все на местях. Согласно купленный білетів. И рушаємо. Нам лишается десь 150 <ривоти> да, км. Полтора часа идут. Да. То вже скоро будемо. Черкас. Настроение вообще классное. Еду на белую вечеринку. <свят> Классно вообще, все. Вот еду. Людьми, я ось угорну, Угорнули ось неба. Небо. Ми в Черкасах заїхали на вох попісять. Все, пацики вже там в магазі. Антеля, райка. Слеєр e, і сантяха, я так розумію. Вони вже почали закопатися. Зараз ми до них підтягнемося вже одразу в магазин. Та, да, зараз вирушаємо до пацанов, настрій, пушечка на вулиці. Так все пасмурно, сіра, ну нічого. Настрій від цього гірше не становиться. Походу я обнаружив цей автомобіль. Да, чуть похоза не зіркала нема. Сморій братан, не спеціально. Ну коротше, все, ми приїхали вже в цей магазин. І зараз йдемо шукати пацанов. Де цілка ще можуть бути. Або на мясном... А, ну да, на мясном отделе. Пусть все. Здорово. Здорово. Да, здорово. Здорово. Макс. Андрей. да? О, о, и о, Дорог. Здорово. Дорог. Здорово. Так, Максимка, смотри, что... Мы взяли килограмм 10 мяса, твоя ящика салатов, э, с цибу, э, этот, э, капуста и зелень, один килограмм салата. Тут еще есть салат паровозик. Именно паровозик. А ну, разрешите. О, о, да, нормально. О, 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 о yes. Так, а кто ж башлять будет? А вот и ужас, ты, братан, ты выиграл в конкурсе. Да? Красавчик. Давай. Ой-ой-ой. <laughs> ты мне режимиты подарил. Да? да. Нормально. Оригинал? Конечно. Подаришь? Ну, можно по девочкам чекнуть. А я не шарю. Я тоже здесь не шарю. Да, а что такое за чуханый? Ну, уже андеграунд. Да. Это минимал <laughs> вёрт и Он же типа точно можно на вот эту сторону его. Конец. нет. Это... Да, посмотри. А посмотри двухсторонний. Это твоя сторона, такая типа. Понял. Ебать, 11600. Прикинь. Охуеть. <laughs> Нормально жрешь? Да. И ты? Я не... Никто... Да. Горду да. вот ел. Смотри ну, на него. Чуть-чуть даю. <laughs> один я на диете. Тупо мировой рекорд чека. Патрики <laughs> встретили <laughs> сегодня. <смех> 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 Оставлю потом, ты такая бумага. Короче, братва, Не знаю, вийде мене чи ні, все. Вже виїхали з магазу, газуємо до гантелі на хату. Отак, змійка, гантеля. Потім ми і задіпатські у райки ще загружені. Ну, коротше, нормально. І так, бератва, белютус, рум тур. І нас зустрічає Ренос з Кока-Колой. Так, тут у нас, короче, кухня. Блин, прикольно. Не, тут якщо всі вікна відкрити піздець світло буде будет. Да, хуй. О, телевизор. Телевизор. Да, святка, а, о, тут можна без... выйти, да? Нет, это просто так саме А, понял, понял. Так, цикаве, це. О, Тут фоточки будуть брати в формі когда вот эти. Оу, щит. Oh, так, санвузел. Там, блядь. Шкарбетки, походу, вонючі якісь. Тут зальотик Кошачий туб зальотик Це походу шо уютненько. Так, це душ. Бля, прикиньте, у нас чоловік 10. І тут всі будуть митися. Оу, щи. А тут всі будуть в туалет ходити. Бля, бідний унітаз. Ну я все буду робити обережно. Так, і тут дивіться тупо стрімерська. Це та кімната, з якої ви наблюдаєте стріми ось з цього ракурс. Виходить отак. Не, ніхуя ся стол, Не, круто, круто. Дуже зручно. Так, тут, братан, так поняв, всі дивани застелив, бо кошка. Щоб шерсті туди-сюди і не поцарапала Бля, прикольно, такі високі потолки. Еха немає, кондерчик. Ідея, ідея на зв'язочку. І вніс. Увага, увага. Кімната де. Муравей! Давай, давай, давай! Ликвидируешь его очень? Да ладно, хай он вроде нормальный пацан. Че его трогать? О, так тут именно такая будочка, да? Маяч. Чисто будочка, тут фух. Зашел, выпал, поспал и пришел далее еще? Ну именно рабочая атмосфера, согласись. Бля, круто. Ставлю 10 из 10 температура. А, тут, напомню горячие полы, да? Плохо. Братан, наверное, тут накручивает Так, полы. Так, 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 так. Що тут у нас? О, видно, человечек пауэрлифтингом колись займався. Бінтики присутствуют. Ебать, у тебя педалі, слышиш? Есть ли Єбать, Ебать, за крокодилы. Нихуя сі. Це походу ті самі, в яких гантеля був у Мараса на днюхе в 2019 році. по -моє. А, ні, це вже другий піджак. Усе, по-моему, это рубашка. Я в такой хаті, б, конечно, б, тоже бы. Пожив би. Ну, братва, всьому свій час. Якщо вам подобається наш контент і ви хочете нас підтримати, то обов'язково підпишіться на наші YouTube канали, які є в описі під цим відео, на наші твічі, інстаграми і ставте лайки. Так, ну що, піду до пациков, проконтролюю, проконтролюєш там на кухні відбувається. Так, да, братва, реально. Блин, дякую вам, що в минулому відосі... Ви набили 5 тисяч лайків і ми зараз тут. І дякую за підтримку, що дивитесь, що зайшли на стрім, який зараз буде. Ви ж це відео побачите вже після стрімів, яким будемо проводити у гантелі. Якраз подивитесь, як воно було за кадром. Ну і коротше, дякую, що ви з нами. Всіх обнімаю, всім краба. І просто блять, я не знаю, як закінчити. Скажи, що це прикольне. Та і все буде добре, хлопці. Не, я хотел именно переход сделать, знаешь, и не знаю, как его уебать охует. Да, О, не, я придумал, братан. А ну давай переход, давай в бутылку короны. <говорит> <говорит> ну давай сделаем, братан, что Давай. Спасибо, брат. Дом зачет, реально. Пока детвора там отдыхает, ну, мужики занимаются именно углями. Ми їх підпалили, зараз чекаємо, вони зараз розгораються. техніку Потім ще будемо підсипати і вже будемо готувати шашличок смажити. Маяч ще тут стрімчик вже у гантелі, Бам. Маяч, маяч. Прикол? Все, зараз запускаємося. У нас вже перші шість шампуров вже готові. Зараз да, будемо знімати. А ви що там, як ваші справи? Бля, мені, до речі, вже так багато кінтів, знайомих, поняв. Всі пишуть. А що, де стрім, а коли стрім. Ну ти Джекічан, всі вже чекають стріма, всі побачили в інсте, що ми вже тут на базі і всі тупо ебажить, де ми на в той директ. Ну шо, када, коли? Запускай. Ебать, пацький маяч. Сидять. Контролируй, шашлычок жариться, да? А, жарить його буду я. Ладно, шучу. Я так чисто понтеген. Бля, ну не помню, туди да? кадри виходить. Ну непогано, так. Да. Не погано, не погано. Так, шо? До запуска у нас півгодини, да? 12. О, 10 минут, 10 хвилин. Ты шо? Поехали. поїхали. я ходів, відомі знімаю. Ну, так воно все виглядає. Бля, на столе бардак, пиздец. Короче, зараз треба все прибрати. вытереть его и тарелочки. Всем захожу, сейчас всем чекать вас. Пожуршали. <рес> Короче, братва, мы чуть перекусили шашлычка. Он дал на масло за полную ну, Реально, я же говорю, ну, не масло вообще стейки и курицу смажем. Мы це, да, это не можем. Уже позже, уже нормально что-то делаем. О, скупы. Пусть она, Максим, пусть она. Полиция, полиция. Облада. Опа, обнаружен. Блядь. Система поиска заактивирована. Короче, братва, я не знаю, что тут у нас. У нас а тут дарт. Короче, гантеля базарит, то в девяточку попадает. Тысячу гривен даю ты сразу. сразу. Поехали. Рено. Собрался. Разобрался. Еще раз. Блядь. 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 Ну, такое, блядь. Батько. Максим Александрович. Максим Александрович.

Yeah. Друзі, я хочу вам нагадати, що я граю в GTA San Andreas мультиплеєр на сервері Arizona Surprise І саме зараз я ось йду біля центрального ринку, де дуже велика кількість гравців, де всі постійно щось продають та купують. Тому що на Арізоні ця система дуже розвинута і тут дуже багато перекупів. До речі, якщо ви хочете почати грати на Arizona Surprise прямо зараз, то в описі під цим відео є посилання на офіційний сайт Arizona, де ви можете встановити швидко та безкоштовно лаунчер Arizona. Далі залітайте на Surprise і щоб отримати бонуси від мене мій нікнейм при реєстрації макі ашер він дасть вам 720 тисяч Ой, ні він дасть вам 1 мільйон на п'ятому рівні а мій промокод хештег бандит на п'ятому рівні дасть вам ще зверху 720 к до речі стрімлю я тут майже кожен день у себе на твічі і проводжу челенджі які ви можете пройти і виграти для себе якийсь цінний приз наприклад аксесуар ігрову валюту донат Автівки і так далі. Вся інфа в описі до зустрічі нарізалась. Братва ми вже в хату переїхали, бо на вулиці холодно, на вулиці прохладно. Тому вирішили коротше на базу. зараз комп з компа уже стрім запускаємо. Рибі влад роботи туди. Блять. Не, ну, блядь. камера называется? Не, не. не. Sony. Sony, Sony. Sony называется. А про что ты подумал ты Не прошу. что. Ну, я, честно, уже спать хочу. Проходят? Ага. ты вообще не надо было. Не, я пьяники, но спать хочу уже. А что, пацаны, я кувац? Вообще, ваше настроение напишите в комментарии. Еще, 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 еще. Это не байт на комментах, просто. Нажмите ну, да. лайк. Проверка сылы. Кто поднимает всю блюете гантели? Есть колеса! Короче, блядь. надо поднять всю хуйню зарядную станцию. Поедем. Кто поднимает, тот типа Давай. молодец. Саня, подивись. Да мы едем. Что, поднять О, не Ой, в натуре, слышишь? Нахуя, да, я тебя поднял. А ну, 170 будет, блядь, 200 Максик, да давай 40, попробуем. 40, ну 40. Шо, сколько а? весит? Ну не 170, где-то. Да, не ну, да сотки, ну, ну, Макс, 170. писал, говорил, что эта хуйня весит а 340 килограмм. Можно я для себя попробую? Давай, давай. давай. Сейчас, О, сейчас. Разминочка. Сейчас, О. Я думал, О, да, тяжело. да, тяжело. А ну мандрушка, садь. Ебани, в спину. Короче, ты должен срывать за счет ног. Да нет, это, блядь, а спину просто ровно держать. Так, понял? Ну я понял. Вот ты вот сейчас так встал и зафиксировался и ноги выпрямляешь. Только не кидай. О. Не кидай, не кидай. Ну я пытался. Все. Ну, охуенно это. Потихеньку уже все влягаются спати. паты. уже тут? дрыхнет. Ой, барбос. Райка Ваня, не трогай его, пожалуйста. Это, да? Кабачок спит его. Да, укутался. Молодец. Давай. Ну, мыться надо и спать. Мои ноги лягают спать. Спокойной Добрый ранок. Масап. О, ты живой, братан? Да, да бо вчера что-то ты был чуть другой. Снимаешь сразу? Значит, не. тебе уже тут кучу дел было, а я что? А я только прокинулся. Блин, плечо... Блин, ну, тебе прохолодно? Не, у меня плечо болит. делается, что на диване, ой, на кресле я лежал, понял, вот так. Да, я тебя снимал, ты вот такой был, как Майкл Джексон. На тире? Да, ты тебя... Одну руку письмо, ты будешь... Так что да, мы вот закупились, есть водка, э, -э, -э тире -тире. И что, банька у нас дальше? В четыре. Не Нихуе. Сейчас, сейчас время. А есть пивка? Сейчас сходу ебануть? Да, есть, есть, есть. Потому, есть? Батончик, а, да. вы, а вы, Батончик, а а вы типа горючку там только взяли? Да. А пиво в баню. Ну ничего. Значит, в бане будем чай пить. Рагантели раздает всем шорты. Сантеха, шорты база шорты. Нихуя парашюты ебан. Слэйер в легендарных шортах. Та ти що? А ти, Райка? Ти взяв, все, красава. Чи Назис? А у мене отакі будуть. Що це у нас? Найки, да? Ні, що це? Форси. Що за форси? Це ж, братан, а їх треба поверх трусов одягати? Или без трусов? Кого-кого? Шорти. Шорти, братан, як хочеш? Моя же кой-чон, тупо. Хотів сказати, в пилюки, в пені. Сюди отак вот от мирнули і тупо не видно. Да, ну Я в чані пару разів купався. ну Мені не дуже сподобалось, то, що якось залазить дуже э, жарко, а вилазити взагалі не хочеться, тому що голодно, як вилазиш. Прикольно, а, мангальчик ще тут є. Одразу можна і шашличок тут посмажити по місту. А, і давайте ж баньку вам покажу. Так, заходимо всередину. Розбуваємося. Тут типа, тапочки вбуваємо. Тут уже пацаны свои мускулы. А, у нас игра, кто перший берет телефон. Тот тут... хуїсос, да. Понял. Красавчик. Походу ты проебал. <ріхи> так, далі що у нас тут? Туалетик. Чикс. Умывальник. Тут туалетик. Чу, вроде нормально. Цивиленька. До речі, тепла підлога, Підлога, ну реально. Прямо ж... О, тут походу, як у Гаррі Поттера, тайна кімната. Не, прикольно, вот теп тепла предлога вообще имба. Такая банька. А, ну тесенька, ну поместимся. Все, братан, давай купайся. А, чи ти переодеваться, давай, давай. А ти що? Давай, давай. Ну ладно, я теж буду переодягатися. Жестко, я в чат забіг. Уйс, маяч! Хорошо, да! Там, пацаны, сам писать! Там такой не видно из-за пены вообще! Нихуя ты там спрятал! Колокола, мы. А что, ноги есть куда поставить? Ну, в присядке, на в присядках. А, ты вино, сидишь тупо. Пацаны, ваш балдеж от нуля до 10. Сними вот этого брата Атлетный ебать, да? Ну, красавчик собьешь. Ну, молодец. Блять! Так, а тут у нас несется движ Братва, тварь. Оценка отдыху 10 баллов. 13 кола коло кола Мерау Сау. Мантел именно на книгу гав Это Project X. А речі, брат. Ну да, типа я як взимку вилазив, коли мінусова температура, да, реально холодно. А сейчас реально комфортно. Так, братва, організував невеличку полянку. Бутербродики з пікніком з креветкою. А цей ось такий. Короче, не знаю, що він. Потім з колбасы ковбаси і сирочок. А ще й грибочки є. Грибочки, наверное, теж можна тут. Ну Так набагато зручніше, якщо з банки вилаблювати. Такий сир, такий бутик на вооружение. Беремо такий сир, половинку хліба, половинку відкусуємо. Сир складаємо вдвоє через двоє. Кладемо сюди. Далі. Декілька видів ковбаски. Таких три шматочка. таких три шматочка. Так. И вот таких парочку шматочки. М -м -м. Разъебало. И прикусочку закидываем помидорчик. А урчик. И рыбочек. И помидорчик, огурчик теперь еще закидывать Допы, допы. Владик, а мне бутерброды, да? Отравлю. Ну що, пиво да? <говори> Після лесенького релаксика вирушаємо назад в берлогу. Ми покупали з класним вот э, борщ. Короче, а взагалі не вистачало туди додати, і класно було. Не, я вчуся охуенно. Так попарився, що йде розслабила. Як качуть дав. Те що треба. Отець. Да. Втикаєш. Я да. Треба їбала якимось кремом зброшуючим, бо після бані я прямо відчуваю, що мені будь-яка міміка обличчя і одразу пече, їбало. Плюс в такого така ж сама фіня. У мене це давно такого не було. Раніше такого не було. типу. Це вже як я по що десь після 20 років постійно. Після душу це треба чимось мазати, бо потім навіть улибатися больно. Братва, нівіація, телепорт як відбувся. Все, ми вже їдемо додому тим самим складом. Здорово, здорова, здорова. Звісно, вижаті всі. Це да, що планували, там стріми, блин, відоси, все щось ми відмінили, бо чесно сильно газанули. І у всіх таке саме почуття було, що нічого не хотілося робити. Та якось так. <кхем> Дай голос трішечки зірвав. Бо музика гучно грала, розмовляли громко. Короч, ну, ну, дефолт. коротше, землю додому. Анатолу велике дякую, що так зустрів. Охуєнно. Взагалі, прям реально на канікули приїхали. Чистий. Це такі діла, братва. Все, всі посилання на всіх, хто відео будуть під цим відео. Ого, Це я базарю вже фінів. Коротше, підписуйтесь і ставте лайки. Ну що, джентл Майже нічого не знімав. Я вдома. Ось такий відосик у нас вийшов. Навіть не знаю вже, що казати. Хочу трішечки відпочити. Сподіваюся, що ще незабаром з Нателі зустрінемось і зробимо побільше контенту. Бо реально планували там і стрім, і в чані зробити, і в теніс пограти, і туди, і сюди. Але трішечки щось пошло не по плану. Ну нічого. вам велике за підтримку.